Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Наталя Назарова. Сьогодні ми поговоримо про зміни в штрафах за порушення правил використання РРО та ПРРО з 1 серпня 2025 року. Реєстратори розрахункових операцій РРО – це надзвичайно важливий інструмент контролю за обігом товарів і послуг в Україні. Вони забезпечують прозорість розрахунків і зменшують ризики ухилення від оподаткування. Забезпечення правильного використання РРО регулюється законодавством, а порушення караються штрафними санкціями, які зазнали суттєвих змін з 1 серпня 2025 року. Майже 2 роки діяли пом'якшені умови для ФОПів у сфері застосування РРО, щоб бізнес зміг підготуватися, адаптувати свою роботу та уникнути надмірні фінансові навантаження. Проте з 1 серпня 2025 року ці поблажки скасовано, і вже до всіх суб'єктів господарювання повертаються повні штрафи за порушення. В цьому відео ми детально розглянемо, якими були штрафи за порушення у сфері РРО раніше, як вони застосувалися останні 2 роки, які зміни настануть з 1 серпня 2025 року та що це означає для бізнесу. Поїхали. До 1 серпня 2023 року для підприємців діяли стандартні штрафи за порушення у сфері застосування РРО, встановлені законом України від 6 липня 1995 року номер 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. За невидачу фіскального чека або інші порушення накладалися штрафи на рівні 100% від вартості проданих товарів чи послуг за перше порушення і 150% за кожне наступне. Тож дивіться. Але ж з 1 серпня 2023 року почав діяти перехідний період, коли для фізичних осіб-підприємців, єдинників, зокрема ФОП на спрощеній системі оподаткування та без ПДВ, застосовувалися пом'якшені штрафи за порушення правил використання РРО та ПРРО. За перше порушення штраф у розмірі 25% від вартості проданих товарів робіт послуг, які були оформлені без чека або з порушенням. За кожне наступне порушення штраф у розмірі 50% вартості такого продажу. Наступним порушенням також вважається, наприклад, кожна наступна невидача чеку.
Цей підхід був запроваджений для підтримки бізнесу в умовах економічної нестабільності, спричиненої війною та іншими викликами, що дозволяло певний час уникати надто великих фінансових санкцій та адаптуватися до суворих вимог застосування касової техніки. Підприємці, які працювали на спрощеній системі та продавали не підакцизні товари, не технічно складні побутові товари, ліки, вироби медичного призначення чи ювелірні вироби, могли користуватися цими пільгами. Податкові органи застосовували ці штрафи для пом'якшення фінансового тягаря на бізнес, а також стимулювали активне провадження та правильне використання ПРРО. Починаючи ж з 1 серпня 2025 року, пільговий період щодо застосування знижених штрафів офіційно завершується. Цей факт підтверджений роз'ясненнями Державної податкової служби України. Тепер до всіх суб'єктів господарювання, і ФОП, і юросіб, платників єдиного чи загальної системи застосовуються стандартні штрафні санкції за порушення у сфері РРО, ПРРО. 100% від вартості проданих товарів, робіт, послуг – це штраф за перше порушення, і 150% від вартості – штраф за кожне наступне порушення. Іншими словами, штрафи повернулися до максимального розміру без жодних послаблень. Це означає, що за кожну фактичну реалізацію без оформленого чека, паперового чи електронного, порушення реєстрації розрахунку чи інші ситуації, які є порушеннями закону 265, підприємцям доведеться сплачувати значні штрафи. Так, далі. Тепер такі штрафи діють для всіх суб'єктів господарювання, без винятків, включно з фізичними особами-підприємцями на єдиному податку, загальній системі, юридичними особами, підприємцями, що використовують класичні апаратні РРО та користувачі програмних РРО, ПРРО. Інакше ж застосовуються зміни до наступних категорій. Суб'єкти господарювання, які працюють на прифронтових або тимчасово окупованих територіях України, мають спецрежими та звільнені від застосування РРО. До змін з 1 серпня і так застосовувались штрафи РРО для певних категорій товарів і операцій, передбачені законами. Зокрема, підакцизні товари, технічно складні побутові товари, ліки, вироби медичного призначення та ювелірні вироби. Також є випадки повного звільнення від обов'язку застосування РРО. Наприклад, якщо виручка надходить на банківський рахунок за реквізитами IBAN.
Далі. Що саме підпадає під штрафи? Згідно з чинним законодавством, порушення, за які нараховуються штрафні санкції, включають такі: відсутність або незареєстроване використання РРО та ПРРО, невидача фіскального чека покупцю, непроведення розрахункових операцій через касовий апарат, порушення порядку обліку розрахункових операцій, використання незареєстрованого програмного забезпечення для РРО, порушення технічних вимог до фіскальних чеків, наприклад, відсутність QR-коду, затримка або неподання звіту про використання РРО, за відсутності обов'язкових реквізитів у чеку, про це також вказано в базі знань ЗІР, категорія 109.18. У всіх цих випадках загрожується застосування штрафу згідно статті 17 закону 265 про РРО та статті 163 прим. 15 Кодексу про адміністративні правопорушення. Повернення повних штрафів означає значне збільшення фінансових ризиків для підприємців. Наприклад, якщо підприємець не видав чек на товар вартістю 1000 гривень, за перше порушення він повинен буде сплатити штраф у 1000 гривень, додатково наступне порушення – 1500 гривень. Для мінімізації штрафів бізнес має максимально суворо дотримуватись правил використання РРО та ПРРО. Особливо це стосується реєстрації кожної операції і своєчасного проведення звітності. Нагадаю, що з 1 березня 2025 року діють нові технічні вимоги до фіскальних чеків. Потрібно мати оновлене програмне забезпечення та касові апарати, які виводять QR-коди і відповідають стандартам. Як підготуватися до цих змін? Треба перевірити правильність налаштування вашого РРО/ПРРО та актуальність програмного забезпечення, навчити своїх співробітників правильному оформленню касових операцій, організувати внутрішній контроль за роботу касових апаратів, вчасно подавати звіти в електронній формі, бути готовим до перевірок, зберігати всі документи і підтвердження операцій. За потреби звернутися за консультацією до податкових експертів. Підіб'ємо підсумки. З 1 серпня 2025 року завершується період полегшень для бізнесу у сфері застосування РРО та ПРРО. Прийдеться повернутися до суворого дотримання правил, а за порушення сплачувати штрафи у повному розмірі 100% від суми першого порушення та 150% за кожне наступне. Це створює серйозні виклики для учасників ринку, але водночас стимулює підвищену відповідальність і дисципліну у веденні касових операцій.
Бізнесу варто пильно приготуватися до нових правил, щоб уникнути значних фінансових втрат і забезпечити прозорість у розрахунках з клієнтами. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекаємо на вас в наших наступних відео. До нових зустрічей!